І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» знову вас вітає на своєму каналі. Знову у нас автомобіль, але ми сьогодні автомобіль покажемо незвичний в тому випадку, що він буде такий, як їздив, такий приїхав. Тобто з немитим двигуном, але зверху помитий. Такі, кажуть, як кажуть люди, в оригіналі. Будь ласка, Renault Trafic – це оригінальний заводський пасажир, заведений двигун. Бачите, не митий ніде нічого. Виймаю щупа, не димить, не коптить. Показуємо слабі місця трафіка, корозії, ржавчини немає. Оптика не побита. Передній бампер не посічений. Далі. Гума хоч зимова, але подивіться яка. Показуємо арочки. Комплектація Passenger. Оригінальний заводський пасажир. Замочки не порозбивані, порожки не затерті. Збоку подвійне сидіння, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, мультикермо, два ключі, боковий аербек. Так, далі. Середні дверцята, оригінальний потолочок, другий ряд сидінь, це пасажир 9 місць. Показуємо замочки, бачите, слабі місця, корозії, ржавчини немає. Далі відходимо назад. Висока посадка автомобіля, не сівши. Понизу парктроніки, прицепний пристрій. Так, друга сторона. Зверху, бачите, цілий. Відкриваємо задні дверцята. Велосипед, зразу скажу вам, не продається. Коли ви придбаєте автомобіль, ми сядемо на велосипед і доїдемо додому на велосипеді. Так, ось так виглядає всередині. Задні дверцята, бачите, все ціле. Так як автомобіль має бути, так він є. Так, далі. Сидіння цілі, не перешиті. Також сухий фен, регулювання електрозеркала, електропідйомники, кермо в якому стані. А саме основне 230 тисяч ріднього пробігу. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. У нас постійно різноманітні автомобілі. Можливий продаж, можливий обмін. Телефонуйте в компанію «Автобіз». Дякую, що підписуєтесь. Я кажу, до нових зустрічей. Дивіться наше оголошення і підписуйтесь. До перемоги!